Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую, що проявляєте активність на каналі. Це дуже приємно, корисно. Давайте сьогодні подивимося на його почуття. У нас сьогодні буде два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Обирайте свого, загадуйте свого партнера. Подивимось, які там в нього почуття до вас. <clears throat> Так, карти вже у нас тут хочуть говорити. Ну що ж, давайте. <clears throat> Так, привіт, одинички. Давайте подивимось на вашого загаданого. Давайте спочатку, хай він нам... Ти подиви, <laughs> тут жезлів. Тут він у нас вже горить. Щось хоче розповісти нам. Так, розкажи, який ти. Щоб дівчинка тебе впізнала, розкажи, який ти. Про себе розкажи щось, який ти. <clears throat> Він зразу про вас розказує. <laughs> Ну, принаймні, я думаю, що це ви, тому що, каже, є тут у мене одна королева кубків, але вона щось хитрує з приводу нашого майбутнього, або ж з приводу нашого, ну, якихось там планів на майбутнє. Щось вона тут хитрує. Така самодостатня, така вся із себе, <laughs> хочеться сказати. З нею дуже добре, з нею я хочу бути в парі. А про себе ти щось розкажеш про себе? Розкажи щось про себе. Ну, я, каже, розвиваю ці стосунки. <laughs> Я то з нею спілкуюся, <clears throat> можливо, у когось тут просто листування десь в месенджерах якихось, або ж телефонні дзвінки, ну, більш на листування схоже. І він каже, я якось, бачите, наполягаю на своєму, гну свою лінію. <clears throat> Ну, добре, ну розкажи, який ти, от сам про себе, розкажи мені про себе, який ти? Який ти? <clears throat> Ну, не хоче нам розповідати про себе. Він розказує знову ж таки, що тут є спілкування, тут є якась ностальгія, можливо, ви давно знаєте один одного. І разом з тим тут є якась боротьба. Щось ви тут не можете дійти якоїсь згоди, якогось компромісу. Не знаю, дівчатка. Дивіться, як це можна так... Якщо є, якщо він у вас саме такий, <laughs> ну тобто у вас з ним саме такі зараз стосунки, тоді так. Тому що він, бачите, не хоче про себе розказувати, він все тут про вас. Про вас, яка ви тут красунечка, яка ви тут ну, така самодостатня, якась реалізована вже, можливо, у когось тут сім'я у вас або діти просто. <clears throat> Про те, як він хоче бути з вами, як він старається, якось розвиває все це. Ну, давайте ж подивимося, що там в нього в почуттях. Так, ну розказуй, що ти відчуваєш до своєї дівчинки, до одинички, що ти відчуваєш? Розкажи нам про свої почуття до одинички. Розкажи про свої почуття до одинички. <clears throat> Твої почуття. Знову розказує тут про рух.
Ну, ви подивіться, тут чоловік на всіх парах мчить до вас. Він дійсно розказує про те, що він зараз намагається якось або прискорити ваше спілкування. Або ж, наприклад, якщо це у вас якісь робочі стосунки, тому що тут карта роботи випала, ну, або не те, що робочі якісь там соціальні, як сказати, десь ви там з ним періодично стикаєтесь, то він каже, я хочу все це розвивати, я хочу дійсно прискорити, ну, якось їх розвинути, ці стосунки. Вона тут для мене дуже, бачите, така королева жезлів, тут ви випали, така енергійна, така манка, <laughs> сексуальна, ну він такий у вас, до вас такі почуття, знаєте, гарячі. В нього до вас почуття. Так, що ти ще до неї відчуваєш? Ну, дивіться, туз кубків. <laughs> Ну, каже, що дуже добре йому з вами разом. <clears throat> Ви в ньому, знаєте, викликаєте якісь мрії, якісь бажання. <clears throat> Тут, до речі, можливо, якось чоловік якийсь час був відлюдником, бачите, він тут такий схожий на відлюдника в цьому каптурі. А начебто зараз він, ну як, наче його там розбудили, скажімо так, він якось знову відчув, як це щось мріяти, когось хотіти, <laughs> когось як добиватися, старатись для когось. Він дійсно якось зараз, ну, такий весь бодренький. Дуже хочеться йому цю вашу, ну, вашу взаємодію з ним <clears throat> таке русло перевести, бачите, в кубкове, в жезлове. Що ти ще до неї відчуваєш? Що ти ще до неї відчуваєш? Ну, боїться вас втратити, слухайте. Або ж, наприклад, якщо він уже вас втратив, то він зараз намагається, ну, скажімо так, повернути, тому що без вас йому дуже сумно. Чомусь він весь такий, бачите, сумний. Або ж у вас зараз якась пауза, чи якась незрозуміла ситуація, або ж ви, ну, взагалі розстались, там, не знаю. Хоча, в принципі, нам показувало, що ви спілкуєтесь якось, якесь спілкування у вас там є. Ну, він зараз чомусь в п'ятірці кубків. А ну, давайте запитаємо його. Чому ти тут в п'ятірочці кубців, кубків? Чому ти такий сумний тут у нас? Ну, він каже, це спілкування мене, бачите, тут е, до кошмарів, до ночних доводить. Не знаю, можливо, він вам пише, ви не відповідаєте, в когось, можливо, і так програється, або ж ви якось відповідаєте, ну, не так, як він би хотів би почути від вас, там, не знаю, якось сухо, офіційно. <clears throat> Так, а імператриця. А, ну це все-таки про вас, бо я подумала, що може він тут ще хоче сказати, що мною хтось є, ну начебто поки що не кажуть про це карти. Просто розказує, що йому дуже тяжко. Він чекає якось від вас, ну, не знаю, віддачі, як сказати, чекає якогось результату. Ну, начебто він старається, вкладається. <clears throat> Принаймні він це так бачить, я ж не знаю, що там у вас насправді, але він начебто дійсно ем, ну, намагається якось до вас достукатись. От саме достукатись, чомусь таке слово йде. Давайте запитаємо, а що між вами щось сталося? Що між вами зараз? Що між вами зараз?
Це він, король Пентаклів. Так, це він. <laughs> Дивіться, він відчував себе якимось, не знаю, зрадженим, не те, що зрадженим навіть. Начебто ви тут щось йому якусь <clears throat> подляночку зробили. Начебто ви щось таке зробили, що він не очікував, не знаю, якось начебто його скривдили, якось образили, можливо, і ненароком, не знаю. Ну, якось він відчув себе якимось приниженим. Або взагалі він відчуває, знаєте, що ви така імператриця, ну така там дев'яточка пентаклів, вся така, ну, не знаю, досконала, якийсь сам ідеал, а він якось відчуває себе на вашому фоні таким якимось, <clears throat> ну, якось невідповідним вам. І що? І що у вас сталося? Ну, якісь тут рамки, щось тут стало щось таке, розумієте, що поставило між вами стіну. Не знаю, хтось щось не те сказав. Якесь це було спілкування. <clears throat> Що саме спілкування було таке, що поставило якусь, можливо, крапку в когось, в когось кому. Ну, не знаю, можливо, наприклад, ви йому там щось ви-, ви-, виказали щодо якихось його там звичок, якихось, ну, не знаю, неприйнятних з вашої точки зору. Якісь там залежності, можливо. Ну, я не, не знаю, в кожного, можливо, це щось своє. Ну, щось таке тут сталося, дійсно. Про що цей диявол? Що нам розкажуть якось? Про що цей диявол? <clears throat> Не знаю, можливо, у когось програється, що просто чоловік якось себе проявив так, ну, вульгарно, скажімо так. Ну, щось таке, можливо, якийсь такий вчинок був, що вам не сподобався, і ви якось закрились від нього. <clears throat> Ну так, бачите, вам це не сподобалося. Якось він себе так повів, ну, ви, ну як, як дурник, <laughs> ви так подумали, принаймні. <clears throat> Ну, начебто він це не так бачить, не з тієї точки зору, що ви. Йому здавалося, що він просто, ну як, ну, хотів досягти бажаного, <laughs> як це можна сказати. <clears throat> Ну, тобто була якась така ситуація, де він себе так повів, що, що вам не сподобалось. І ви якось встановили цю стіну між вами. Ну, я не знаю, можливо, когось це програється навпаки, що це ви якось себе так повели, знову ж таки, в кожного різні ситуації. Ну, була якась ситуація така некрасива, або ж якісь залежності, або щось таке сексуального напрямку, не знаю, що це може там у вас бути. Приміряйте під себе, під свою ситуацію, ну, щось тут таке.
Так, ну добре. Ну, ще тоді покажи нам свої почуття до дівчинки. Твої почуття до одинички. Ну, сумує тут за вами, слухайте, сумує, хоче якось приїхати і, е, ну як, ну, до речі, давайте спитаємо суд. <clears throat> Ну, довести вам, що все-таки він вас кохає, що, ну, є в нього до вас почуття, знаєте, такі теплі, дружні. Е, ну, якщо це він там якось вас скривдив, то він хоче, е, ну як, доказати вам, що все-таки ніяких поганих намірів в нього не було. Ну, він дійсно за вами сумує, йому вас не вистачає. <clears throat> У нас там ще п'ятірочка ж кубків була, що він геть такий розбитий, знаєте, якась в нього така печаль, якийсь такий сум, е, така якась депресія на нього навалилася. Ну, йому вас дуже не вистачає. Він розказує про те, що ви тут у нього, бачите, королева кубків, кохана жінка. Він би хотів би з вами, ну, якоїсь прямої розмови, якось вам прояснити, розказати, наприклад, ну, свою точку зору, своє бачення ситуації. Ох, така була ваша позиція, одинички. Якщо з вами <clears throat> це все програлося, будь ласка, реагуйте, лайки, коментарі, це дуже корисно для каналу, я вам буду дуже вдячна. <clears throat> Так, до побачення, одинички, ми давайте перейдемо <clears throat> до двієчок. Так, привіт, двієчки. Давайте про вашого загаданого зараз подивимося. Для початку, що він там, який він, який він, давайте, хай розкаже, який він. Щоб ви подивилися, що це ваш тут притягнувся до нас на розклад. Розкажи нам про себе, який ти. Який ти? Туз кубків, сімка мечів. <clears throat> Так, це щось розбите через якісь маніпуляції з почуттями. <laughs> Так, що це ти маєш на увазі? Ну, давай детальніше нам. Ну, відчула себе якимось приниженим. Дивіться, що у нас чоловіки перший, другий такий самий, <laughs> ну, в плані п'ятірки мечів. Він нам розказує про те, що начебто він якось, не знаю, якийсь обман в почуттях. Можливо, він там комусь зізнався в почуттях і відповідь йому не сподобалась, вона його прямо розбила. Тут, бачите, десятка мечів. Відчув себе, бачите, таким якимось, ну як, недостойним. Тут теж, схоже, була якась розмова, щось таке було сказано, що його дуже е, зачепило. І він зараз у нас тут на якомусь виборі. А що це за вибір у тебе? Ну, або ж закінчити це все, <clears throat> або ж е, розібратися таки з цим. <clears throat> <clears throat> Не знаю. Тут теж якесь непорозуміння, як і в першому варіанті, якось варіанти такі схожі. Може, хтось дивиться обидва варіанти. Тому що тут теж чоловік щось, ну, щось таке сталося, бачите, що він, ну, якось, бачите, зараз на виборі. Він зараз намагається зрозуміти, як краще або закінчити все це, ну, відпустити з миром, так, або ж все-таки зробити по-правильному і розібратися, якось поговорити, прояснити, ну, запитати, наприклад, якщо там щось незрозуміле було. Ну, якось він хоче, ну, як хоче, в нього зараз вибір, чи, чи, чи варто про це розмовляти, чи варто про це якось, ну, щось намагатися ще щось довести, чи просто залишити все це і йти далі. Що ти ще про себе розкажеш? Що ти ще про себе розкажеш? <clears throat> Ну, бачите, чоловіка розбите серце, це він нам і розказує, що я зараз розгублений якийсь, розбитий, всі мої мрії розбилися. Мої рожеві окуляри, як там, склом всередину розбилися. Ну, якась незрозуміла <clears throat> ситуація. Так, а ну до що, до чого це справедливість? <clears throat> Ну, він каже, як не, <clears throat> ну, не дають <clears throat> сказати. <clears throat> Він каже просто, що е, щось таке сталося, бачите, що поставило якусь начебто крапку на всіх моїх планах на майбутнє. Начебто, можливо, він каже, що це заслу... я на це начебто, можливо, і заслужив. Ну, ще таке ще, ну ще розкажіть мені про справедливість. Ну, напевно, він каже, що, можливо, вона і мала право так зробити, але все рівно мені боляче. А чому вона мала право це зробити? Чому? Чому ти вважаєш, що вона справедливо розбила тобі серце? Чому? Тому що я не показував своїх намірів, своїх почуттів, тому що я якось відмовлявся, ну, не знаю, довести їй, що вона для мене цінна, що вона для мене важлива. Я не показував їй свого ставлення до неї. Тобто, бачите, він вас якось не цінив, нічого вам не говорив, що він там до вас відчуває, там, хто ви для нього, наскільки ви для нього важлива. <clears throat> І ви тут, бачите, <clears throat> можливо, відмовились від нього, не знаю, ви тут начебто розбили йому серце, він зараз, бачите, весь такий, думає, що ж робити, чи все-таки просто розвернутися і піти, чи варто все-таки поговорити, якось прояснити все це. Ну, він, в принципі, вважає, що ви начебто, ну як, <laughs> начебто ви і праві, тому що він то заслужив, тому що він нічого не робив. Можливо, ви якось діяли, діяли в його бік і, ну, зупинилися, сказали, ну скільки ж, скільки можна далі. А він тепер уже, бачите, <clears throat> А тепер він думає, що ж робити далі. Ну що ж, от така в нас сигніфікація. Дивіться, якщо це з вами якось резонує, якось відкликається, <clears throat> то будемо дивитися, що ж він там відчуває до вас, що в нього в почуттях до вас. Так, ну розказуй, які в тебе почуття до двічки? Твої почуття до двічки, розкажи нам, що ти відчуваєш до неї. Твої почуття до двічки. Твої почуття до двічки. Він щось дуже тут обережний, слухайте. Або ж він розказує, що ви така обережна, що ви якось, знаєте, ну, не спішите йому відкриватись, не знаю, не спішите якось на якийсь рішучий шаг, на крок, на якісь там рішучі зміни, знаєте, так вступнути в оцю прірву. Ну, начебто ви дуже, знаєте, начебто ви зараз, так, схоже, ви таки діяли, діяли до нього, він ніяк не відкликався, ви зараз тепер зробили якусь паузу, <clears throat> ви вирішили поспостерігати, так, наскільки можна, наприклад, йому довіряти, наскільки можна, ну, не знаю, очікувати щось від нього, дійсно, якихось дій. І ви зараз не ведете себе так, як оцей, ну, дурень, <laughs> тому що раніше, схоже, ви ризикували, ви якось проявлялись, ви робили якісь такі різкі, рішучі кроки, дійсно так, без каменя за пазухою, просто з відкритим серцем. До людини, ну як, щиросердно, ви дійсно так робили, ви вели себе так, ви йому хотіли показати, що дійсно я не маю ніяких там, ну як, умислів, <laughs> слово, вибачте, не знайду, <clears throat> що я дійсно хочу бути з тобою, я тобі показую, я тобі відкриваюся, ось дивись, яка я, я готова з тобою йти в стосунки. Але так як він вам нічого не показував, ніякої реакції від нього ви не дочекалися, він був закритий, ну, геть по ньому не зрозуміло було, відчуває він там щось, не відчуває. Він ніяк не діяв, просто десь там, ну, можливо, якось там відповідав, не знаю, сухо, офіційно. То ви тепер уже так себе не ведете, ви тепер почали більш так обережно, знаєте, ставитись до нього. Ви тепер, ну як, придивляєтесь до нього, намагаєтесь зрозуміти, а як же тоді з тобою потрібно <laughs> взаємодіяти, так? А який ти насправді, наприклад. Ну, тобто ви зараз вся така, не знаю, як це сказати. Так, ви, в принципі, очікуєте від нього якихось дій, але ви зараз не спішите, знаєте, ви якось більше висновки робите, як то кажуть. Ви вже той час минув, коли ви там розкидували каміння, <laughs> і тепер ви чекаєте, поки прийде час його збирати. Ви зараз просто в очікуванні, ви нічого не дієте, ну, принаймні так виглядає, що ви просто Очікуйте, що він там вирішить. До речі, у нас на дні тут Верховна Жриця, що нам доводить, що ви правильно робите. <laughs> Мудра жінка, ви розумієте, що так буде правильно. Досить уже тут відкривати душу. Те, що ви повинні були сказати йому, ви вже сказали. Ви йому показали свої наміри, що вони у вас чисті, ви без всяких там подвійних змістів до нього, ну, просто відносились до нього відкрито і щиросердно. Ви йому все, ну як, на долонці принесли, показали, ось, дивись, яка я і чого я хочу. Те, що він, те, те, чого він не відповів так же ж само вам у відповідь, ну, це вас і заставило, бачите, зайняти цю позицію. Тепер просто очікувати, подивитися, який ти дійсно, наскільки ти можеш бути такий самий відкритий, щиросердний чи ні. І ви зараз чекаєте, що він там вирішить. Так, але ж ми питали про його почуття. Можливо, це він зараз, <clears throat> можливо, це він зараз думає, що ви так в такій позиції. Ми питали, що він відчуває до вас. Ну, принаймні, королева кубків – це м, жінка кохана. Що ти відчуваєш до неї? Що ти відчуваєш до неї? <clears throat> Ну, я хочу її завоювати. <laughs> Вона тут, дивіться, яка дев'яточка пентаклів. Ну, таку жінку хочеться мати біля себе. <laughs> Це така, знаєте, яка і в домі порядок наведе, там, і наготує, і поприбирає, там все встигне, і там в дворі, там, чи на городі в кого, чи по хазяйству. <laughs> Ну, тобто, жінка на всі руки, як то кажуть. Це, ну, майже імператриця, скажімо так. І він хоче вас завоювати. Що він відчуває до вас? Що ви достойна жінка, ну, якраз йому під стать, скажімо так, що ви б якраз були б доброю йому парою. І хочеться, щоб ви були його, <laughs> тому що хочеться вас завоювати. А які почуття в тебе до неї? Твої почуття до неї? Ну, я зараз холодний, відсторонений. Дивіться, знову ж показую нам свого короля мечів. Я зараз тут занадто розбитий якось, заглибився в себе, віддалився від усіх. Все, пішов, вернусь не скоро. Що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш до неї? Ну, я хочу розвитку цих <laughs> стосунків. Все-таки розказує, що він хоче розвивати все це, знаєте, кудись якось, кудись їх вести, скажімо так. Дуже хочеться бути з вами, тому що тут ще і диявол. А диявол це про що? Це лише про пристрасть чи ще про щось. У вас дуже не вистачає. Бачите, якась залежність нього від вас. Він до вас наскільки тут прив'язався, не знаю, йому, як коли вас нема поруч, він відчуває себе, бачите, такий в нехватці. Ну, геть якось він Ну, не знаю, не живе без вас. Тут <laughs> чомусь так придивилась, їхні лиця якісь тут трішечки на зомбі схожі, вам не здається? <laughs> Начебто, бачите, без вас немає йому життя. Дуже до вас прив'язаний. Хочеться бути з вами. Що ти ще до неї відчуваєш? Що ти ще до неї відчуваєш? Ну, от він тут щось, бачите, щось намагається довести, щось хитрує. Це ти хочеш з долею повоювати, <laughs> чи про що ти? Ну, я мрію, мрію до неї тут приїхати, бачите, і, і хочу, щоб все було правильно. Мрію якось правильно до неї підійти, <laughs> якось донести їй, не знаю, свої почуття, свої наміри. Ну, взагалі просто якось до неї прийти з відкритим серцем, з відкритою душою. <laughs> Знаєте, так, щоб це все було по справедливості. Хочу по-чесному, так як вона того заслуговує, так як повинно бути. Але все ж таки, бачите, він тут щось намагається схитрувати. <laughs> Бореться з долею, я б так сказала. А чому ти борешся? Про що це ти? Тому що я запитала, він нам видав, що так таки він хоче до вас по справедливості, але чому ти воюєш з долею? Це ти про що ти хочеш сказати? Можливо, хтось одружений. Ем, якщо він одружений, то я так думаю, що ви це <laughs> повинні знати. Ну, або, можливо, ж там, знову ж таки, от коли я кажу одружений, це просто карти показують, що є в нього ще жінка, так, яка має вплив на його життя. Можливо, це навіть колишня, так, але з яким, ну, з якою він ще зв'язаний якимись там моментами, не знаю, там, платить аліменти, або там зустрічається, щоб побачитись з дитиною, або ще якісь такі нюанси. В когось це, можливо, також мама, там, тому що багато тарологів кожен раз, ну, розказують про імператрицю, що це не лише дружина. Я якось начебто цього не роблю, ну, тому що, ну, частіше це випадає саме дружина. Але якщо ви знаєте, що він не одружений, а є ще такий персонаж в його житті, ну, типу мами там, чи дочки дорослої, чи ще щось, то ви зразу підставляєте це під, ну, під цю ситуацію. А то начебто я взагалі <laughs> про це не розказую, ви, може, неправильно розумієте. Ну, хоча, я думаю, якщо ви дивитесь розклади, ви вже знаєте, про що це конкретно імператриця. Ну, так, ми збились з теми. То дивіться, я питала, чого він тут воює? Тому що йому хочеться рухатись. Ну, якщо це не, не, <laughs> якщо це ви, не дружина, тому що йому хочеться з вами розвивати це все і розвивати, ну як, швидко, так? Але, але чому ти воюєш? Але ви тут у нас дуже така сильна, бачите? Але ви якось, не знаю, ви руйнуєте щось, ви руйнуєте його кордони, не знаю, <laughs> його якісь, бачите, він тут захищається.
Захищається від вашої сили. Він не хоче, знаєте, щоб ви тут були якось, не хоче відчувати себе переможеним. Він якось, знаєте, напевно, до цього не звик. Тому що, ем, ну не знаю, король жезлів, він такий активний, діловий. Ну, він, бачите, від вас намагається захищатися. Будує тут стіни, хоча, не, <laughs> хоча ці стіни все одно падають <laughs> під вашим натиском вашої сили. М, то чому ти воюєш з долею? Про що ти, ти хотів сказати? Про що це воюєш з долею? Ну, дуже сумно тобі. Чому? Ну, ви дивіться, йому він, він чомусь противиться тому, щоб це все розвивалось. Тут нам розказують, що занадто швидко, тут він сумує, тому що все це розвивається. Можливо, він просто хоче, щоб це було якось повільніше. Я не знаю, які там в нього причини. <laughs> Ну, саме те, що це якось рухається, бачите, його це все чомусь, чомусь він сумує через це. Чомусь він там десятки мечів. Ти хочеш просто, щоб це було повільніше, цей весь процес вашого зближення? <clears throat> Ну, не те, щоб він хотів повільніше, просто він якось розказує, що так як зараз, начебто це нікуди не приведе. Ну, та, ем, ну як? Те, куди, те, у що ви зараз рухаєтеся, <laughs> якщо можна так сказати, начебто немає там виходу, немає там шляху, там буде глухий кут. Він каже, я розумію, що так як зараз, це ні до куди, ну, ні до чого хорошого не призведе. Там будуть якісь стіни, бачите, якісь рамки. Потрібно від цього відходити. А як потрібно? А як ти вважаєш, як ти, як тоді треба розвивати все це, як ти вважаєш? Треба якось, <laughs> дивіться, бачите, помірність таке. Треба, ну, що повільніше, а по-друге, що, можливо, він каже, треба якось гармонійніше, ну, тобто якось без боротьби, знаєте, потрібно спілкування якесь виважене, якесь, знаєте, таке помірне, ну, не знаю. Можливо, він каже про те, що потрібно якось помірне, більш спокійне, чи як це сказати. Я не знаю, про що ви там зараз спілкуєтесь, можливо, там якісь гострі теми, ну, там один одного що в чомусь звинувачити, чи що. Ну, це так просто думка така прийшла. Просто він каже, що наше, ну, спілкування потрібно якесь більш гармонійне, більш спокійне, більш якесь, не знаю, душевне, можливо, когось. <clears throat> Якщо ви якось сухо там спілкуєтесь, то потрібно більш якось показувати якісь м, теплі, приємні моментики. І він на цьому стоїть, бачите, це його позиція. Ну, а якщо буде саме таке спілкування, що тоді буде?
Що тоді буде? Ну, тоді все буде правильно. <laughs> Тоді ми тут будемо <clears throat> разом, бачите, все буде правильно, як повинно бути, все якось врегулюється і все складеться добре. Ось такий у нас тут чоловік, бачите. Чомусь хоче, щоб ви якось з ним більш помірніше спілкувалися. Ну що, дівчатка, такий був у нас <clears throat> сьогодні розклад. Якщо з вами резонує, відкликається, будь ласка, ставте реакції. Це буде дуже приємно і корисно для розвитку каналу. Я вам дуже вдячна за все це. Якщо є якісь теми для розгляду наступних разів, там якісь, можливо, ви знаєте, якісь питання, які б вам цікаво було б побачити на каналі, я готова до співпраці. <laughs> Пишіть, що б ви хотіли почути, я попробую зняти про це розклад. Добре, тоді я з вами прощаюсь, до побачення.